Уривки з творів Михайла Коцюбинського з'явились на нових бікбордах та сітілайтах Вінниці. Встановлює їх київська компанія. Загалом більше п'ятдесяти конструкцій. Більше про це Оксана Святенко.
Я весь серед своїх героїв, живу їх життям, поділяю їх горе і радощі, говорю їх мовою і відданий їх інтересам. Це фрагмент з листа Михайла Коцюбинського до його дружини. Такі фрази, а також уривки з творів письменника можна побачити на нових зупинках, які нещодавно встановили у Вінниці, а також на бікбордах та сітілайтах на проспекті Коцюбинського. Конструкції встановлювала одна з київських компаній на замовлення міської ради.
Хотіли нагадати вінничанам ще раз про їх великого земляка, тому що ми, от ми ходимо по вулицях і в буденності своїй, де іноді забуваємо про ну, справжні якісь важливі, цікаві речі.
Під час реалізації цього проекту кияни співпрацювали з музеєм Коцюбинського. Саме його співробітники обирали, які фрази публікувати.
Музей нам предоставив зображення, от фотографії Коцюбинського, фотографії споруди, власне. І ми робили, наш дизайнер робив проект, оці всі мотиви, сюжети ми погоджували разом, друкували. Для музею він є абсолютно безкоштовним. Це соціальний проект, для якого ми разом робимо.
Це, звичайно, несподівано і великий подарунок до стоп'ятдесятиріччя Михайла Михайловича Коцюбинського. Це взагалі і піднімає імідж музею і е, говорить про те, що ми, це є пам'ять про Михайла Коцюбинського.
Бігборди та сітілайти, які встановили на проспекті Коцюбинського, розробляли спеціально для цієї місцевості. Ще у дві тисячі одинадцятому році міська влада вирішила навести лад з рекламними щитами.
Ми провели певну інвентаризацію цих конструкцій, визначили план дій або правила, можна так сказати, гри, визначили основні вулиці і чітко визначили місця для встановлення цих конструкцій з відповідними відстанями одна від одної, з відповідною висотою, якого типу повинна бути конструкція, якого кольору вона повинна бути. І ми це все затвердили рішенням виконкому. І на сьогоднішній день ми вже другий рік поспіль працюємо над цим питанням.
Нові сітілайти світитимуться вночі, тож паралельно виконуватимуть функцію освітлення тротуару. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.